Сьогодні ми вам розповімо, як українські землі не без участі українських посадовців перетворюються ось в такі суцільні сміттєзвалища. Автомобільні шини, різне побутове сміття, пластикові бутилки, пластикові пакети просто засипаються в землю. А поряд з цим ми бачимо ось таку купу листя впереміжку зі сміттям, котре під відкритим небом розлагається та отруює нашу екологію. На жаль, нами вже неодноразово зафіксовано, що сільськогосподарські землі знищуються і перебувають ось в такому вигляді. А ще в нашій країні посадовці полюбляють виривати ось такі котловани, щоб зарити у них сміття. Лише за один день нами було виявлено поряд з містом Києвом ось такі десятки сміттєзвалищ, котрі чомусь не помічають ті, хто повинен їх помічати. І наша екологія через це зазнає значних втрат. Тож знову і знову хочемо запитати у наших можновладців, чому територія нашої країни перебуває в такому стані. Чому сміття, котре повинно належним чином утилізуватися, просто заривається в землю, знищуючи нашу природу та екологію.